Да, теж два слоя перехресних. Перший міжкроп заклали. Скло вату п'ятнадцять кілограмів на куб. Потім перехресна та танч. Перехресний слой базальтової вати, листової вже сорок п'ять кілограмів на куб. Геп. І сто тридцять п'ять кілограмів на куб потім базальтова, фасадна та танч. Це для утеплення, для акустичного комфорту. Три вида вати, два перехресних. Ну все, як Саша Ірпінський, все, як він вам показував, так ми і зробили. Що? І тут демонтуємо утеплення від забудовника. Отаке. Ну, Дениска. Ну, чемп просто, чемп, отвори. Брусочок не доводиться до стіни, бо він має розширення і так далі. І от якраз кусочок там, щоб відходів не було, взагалі відходів нема від брусочка. Та там ж тут примикання чітке. Чітке, дерзке. А ну лізем до Дениса. Тут що? Тут що? Бань, забив тут. Стик, притиснув. Огонь. Утеплив перехресних. Два слої. Тут затискається. Хорошо, я не йобнузився. Так, тут бомба. сто кілограм витримує один. Не Дениска, чи навіть більше витримує?
Більше?
Більше, бо я сто кілограм висів.
Я вісім теж. На одному.
Да? Утеплення перехресне. Ге. Фасад.